Всім привіт, дорогі друзі! Я можу тільки вас коротко привітати з цією перемогою Олександра Усика проти Деніела Дюбуа в реванші. І знову Усик стає абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі вдруге в кар'єрі, повторивши рекорд Мухаммеда Алі, ставши в ряд з цим легендарним боксером. І по факту своїй кар'єрі він це вже зробив втретє, став абсолютом. Це дуже серйозне звання і показник того, показник праці все-таки боксера так, над собою. І те, що він може тримати рівень в 38 років проти більш молодшого боксера, габаритнішого, там Деніел Дюбуа, якому 27, який вищий, який важчий. Зміг дати конкуренцію в цьому поєдинку з Усиком. Не сказати, що це було легко. Насправді поєдинок був цікавим з першого раунду. Це кидалося в очі, що Дюбуа все-таки він змінився, але в цьому відео ми зараз детально розберемо всі ці 5 раундів, як все відбувалося. Ну, нокаут був потужним, друзі. Нокаут був чемпіонським. І на такій ноті, по факту, треба завершувати кар'єру. Це хеппі-енд, насправді. Але, я думаю, Last Dance свій ще проведе. Головні новини після поєдинку. Слова Олександра Усика, з ким він далі буде боксувати і що далі буде з Дюбуа. Все це в цьому відео. Перед початком, друзі, обов'язково поставте вподобайку за перемогу Олександра Усика і загалом в цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Для вас коментував цей поєдинок під час бою. Я думаю, що було емоційно і було дуже цікаво насправді реагувати на ці всі події. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Перше, що потрібно відмітити перед поєдинком, дуже поступово розкручувалася ця вся ситуація перед боєм, наповнювалася Вемблі Стадіум, тому що поєдинок був в Лондоні, на Вемблі, легендарному стадіоні, 90 тисяч квитків було продано. В нас в андеркардах билися два українці, на жаль, Сіренко програв, там по ділу британцю був більш технічним, якіснішим. І далі бився вже Лапін, який виграв за очками. Там два арбітри віддали йому перевагу, один арбітр дав нічию, але насправді дуже на тоненько Лапін не вразив. М'яко кажучи, це для нього, напевно, найважчий поєдинок за всю кар'єру, але насправді виграв і Бог з ним, все добре. Потім ми вже чекали, звісно, поєдинку Олександра Усика. Вихід боксерів було, в принципі, цікаво спостерігати. Переконливий такий впевнений вихід Деніела Дюбуа, він виходив першим. Феєрверки на Уемблі червоного кольору, все як Дюбуа, напевно, любить. Вийшов в ринг і потім виходив вже справжній чемпіон Олександр Усик, який на впевненості отримав живий коридор для чемпіона. І це було вже, напевно, ну, знаєте, таким поглядом в майбутнє, що, ну, ця людина сьогодні точно переможе. Вийшов, до речі, гімн України Надя Дорофєєва виконувала перед цим поєдинком. І насправді перед боєм, якщо ви дивилися, Так, битви поглядів Дюбуа Олександра Усика. І загалом, як поводили себе обидва боксери. Ну, Дюбуа програв всі битви поглядів Олександру Усику по впевненості, по поглядам взагалі, по тому, як він вербально себе поводив, там мовою тіла і так далі, його викрики, перша битва поглядів в Лондоні, потім остання битва поглядів, коли він перший відвів очі і дуже непереконливо якось дивився на Олександра. Вже було видно, що до бою Дюбуа насправді психологічно програв цей поєдинок. Але було важливо подивитися, як саме Дюбуа змінився в ринзі, тому що він нас запевнював всіх, що він змінився, що він став кращим, що це найкраща його версія, і він вийде, буде диким, знищить Усика, я виграю, заберу пояси, я покажу, що він старий, і ці всі слова. Знаєте, ну, я думав, ну це реально якийсь суперчемпіон зараз вийде проти Олександра. На що Олександр просто відповідав: я вірю в свою перемогу. От і все. Він не казав, що я виграю, я знищу, я покажу. Ні, я просто вийду, зроблю свою справу, я готувався і далі буду готуватися вже до завершення своєї кар'єри. Так і сталося, розумієте? Слова Дюбуа нічого не вартують, а слова Олександра дійсно вартують багато чого. Так, і якщо переходити вже до самого поєдинку, як розпочинався бій, і перед боєм я говорив в анонсі і, в принципі, думав, що буде ставка в Дюбуа все-таки на швидку перемогу, тобто нокаутом. Ми розуміли, що якщо Дюбуа буде затягувати і бій буде затягуватися, скоріш за все, Олександр Усик, як і всіх своїх опонентів, переграє за очками, виграє, якщо бій пройде всі 12 раундів цю дистанцію. Олександр ніколи не програвав. За очками це його, ну, просто короночка, мені здається. Він не нокаутер, але якщо треба, нокаут покладе. Він Дюбуа два рази поклав, і це для нього не проблема стала і в цьому поєдинку. Але для мене було зрозуміло, що Дюбуа, напевно, в першій там до шостого раунду, в перших раундах з третього, там, четвертого, п'ятого, шостого, піде точно ва-банк для того, щоб нокаутувати. Поки він свіжий, поки в нього такий початковий на свіжості сильний удар з правої, він буде намагатися нокаутувати Усика. Що він і робив відразу з першого раунду. Дуже активний початок від Дюбуа. Він першим номером почав дійсно боксувати і влучав по Олександру. Перший раунд, по моїм підрахункам, по моєму баченню, по тому, що ми бачили в ринзі, я думаю, був за Дюбуа. І взагалі боксери йшли отак по раунду. Раунд за Дюбуа, раунд за Усиком, раунд за Дюбуа, раунд за Усиком. Було тривожно. Тому що перший раунд дуже непереконливий від Олександра, більш переконливо виглядав саме Дюбуа, але не було якоїсь конкретики по ударах, так? Потім вийшли на другий раунд боксери, де Олександр Усик вже почав вмикатися. Він розуміє, що віддавати перші раунди не варто, що потрібно також рухатися. Олександр, як завжди, був активним в ринзі. Робота ніг, IQ боксерське в ринзі, швидкі комбінації. Також, коли потрібно відійти, він це робив, тому що Дюбуа намагався відразу притискати, відразу викидати потужний удар з правої. І що потрібно відмітити, Ударів по корпусу Олександра Усика було не так багато від Дюбуа. Він намагався шукати прямо голову, тобто нокаут. Це його єдиний шанс було виграти в цьому поєдинку тільки нокаутом. Що він і демонстрував, і другий раунд, ну, я вважаю, Олександр Усик забрав. В принципі, переконливо зміг вирівняти як мінімум ситуацію і був, ну, влучнішим. Далі третій раунд, який став, як на мене, одним із найважчим для Олександра Усика. Тому що саме в цей раунд Деніел Дюбуа вкинув всі свої сили на нокаут. І він фактично це зробив. Один удар з правої залетів прямо в голову Олександра Усика і пошатнув його. І це було видно, що, ну, напевно, наступний удар може і не витримати. Але Олександр це витримав. Дюбуа реально змінився на краще, він став тактично більш гнучким, як мінімум на 4 раунди його вистачило. Тобто він давав серйозну рівну конкуренцію Олександру Усику на протязі там стартових раундів, де була рубка. З третього раунду, там з другого раунду фактично вже пішла рубка. І кожен там, да, опонент забирав по раунду. Фактично, то третій раунд був повністю за Дюбуа. Добре, що Олександр його витримав, навіть в кінці там відповів своїм ударом, тобто не просто, знаєте, він терпів так, удари Дюбуа, ні, він теж відповідав, просто Дюбуа це було переконливіше і дійсна ставка, знову ж таки, all-in. Четвертий раунд, як на мене, був за Олександром Усиком, де він намагався відновити. Так, відновити паритет, і в нього це вдавалося. Четвертий раунд тактично був прям дуже класний від Олександра Усика. Він стабілізував цей бій, він показав Дюбуа: чувак, заспокойся. Ти, да, я бачу, що ти хочеш мене нокаутувати, але в тебе нічого не вийде, я зараз тактично тебе переграю. І, в принципі, він почав свої комбінації викидати, він почав рухатись ще швидше, що Дюбуа просто вже не встигав. І кульмінацією цього всього, звісно, став раунд п'ятим, де Дюбуа почав гратися в дуже неприємну гру з Олександром, гратися саме в досвіді. Він думав, що він зможе перебити Олександра, він думав, що він зможе до канатів притиснути Олександра. Що він зробив? Да, що він намагався зробити? І отримав натомість на протиході. Олександр Усик відправляє в п'ятому раунді в нокдаун Дюбуа хорошим ударом з правої ще тоді. Так, Дюбуа впав, це було не критично для нього, він піднявся, все добре, але Олександр Усик що відчув? Він відчув запах крові. Він відчув, що це той раунд і це той момент, коли потрібно ставати абсолютом вдруге в хевівейті і втретє загалом в кар'єрі, що він в підсумку згодом і зробив в тому ж п'ятому раунді, притиснувшись до канатів, до кута, здавалося б, Дюбуа зараз буде відповідати і, в принципі, знаєте, десь відновлювати ситуацію, хоча б якось зберегти обличчя після цього нокдауна. Пішов в атаку після першого нокдауна, так, втратив вже ту концентрацію, яка була на початку, втратив вже ту витривалість, реакцію. Олександр Усик вибив її просто цим нокдауном. І на протиході від Олександра отримав контратаку. Олександр Усик з лівої в щелепу, просто без шансів.
нокаутував Деніела Дюбуа вдруге. І я думаю, що на цьому ніякої, звісно, трилогії вже не буде. Дюбуа вчисту програв два поєдинки Олександру Усику. Хоча, якщо чесно, Дюбуа мені сподобався в цьому поєдинку проти Олександра Усика. Але, на жаль, для Дюбуа це тривало недовго. І Олександр просто переграв свого візаві. Як він робив це завжди, навіть в складних ситуаціях, навіть тоді, коли здавалося, що Олександр зараз може впасти, що він може не витримати, що його можуть нокаутувати, він встає, відновлюється. Він підіймає свій бойовий дух і йде вперед. І відповідає своєму супернику гідно. Якщо, ну, фактично, да, кажучи так, грубо кажучи, Олександр своїм суперникам говорить в ринзі, мовчки, можна сказати, говорить, якщо не нокаутом, то за очками я тебе точно переможу. Це сталося, друзі. Дюбуа змінився, він ставив на швидку перемогу, як наслідок швидко сам програв. Ну і реакцію Олександра на цю перемогу я просто залишу без слів. Це дійсно емоції, ну, на які він, я думаю, заслужив його <clears throat> ставленням до цієї роботи, так, до боксу, до того, як він готується до поєдинків, не просто заради грошей. Да, гонорари були шалені, якщо за неофіційними даними говорити, 132 мільйони Усик вже отримав за цей бій, 71 мільйон отримав Дюбуа свої, але ну, мені здається, це не тільки про гроші, це все-таки про ставлення, те, за який професіоналізм ми любимо Олександра Усика. Так, тому що про Ф'юрі так не скажеш, там точно людина про гроші. І він буде хотіти цієї трилогії, тому що він розуміє, що на Усику <laughs> можна заробити. Він вже статусніший, ніж Ф'юрі. Ф'юрі раніше був статусніший, зараз уже навпаки. І це, якщо враховувати вік, да, Ф'юрі молодший, а вже там завершував кар'єру 5 разів фактично. І після цього, після реакції, після того, як Усик забрав ці пояси, IBF тепер його, він абсолют, він фактично як Мухаммед Алі тепер. Його слова зацитую після поєдинку для вас. Хочу подякувати всім хлопцям, які боронять нашу країну. Отримав безліч повідомлень від підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, ви дозволяєте мені зараз бути тут. Також, звісно, подякував за підтримку всьому Wembley Stadium, подякував своїй команді, вболівальникам з України і, в принципі, всім, хто за нього вболіває по всьому світу. Ну і далі, головне, він висловився про те, що далі для нього. Що він буде робити далі, хто наступний суперник і чи буде взагалі бій. Що далі? Можливо, це Тайсон Ф'юрі, можливо, Джозеф Паркер, а можливо, Дерек Чісора. Я поки не знаю. Не можу сказати. Я просто хочу додому. Я буду відновлюватись і потім вам все скажу. Ну а на питання, що він скаже про Даніела Дюбуа, відповів чітко, лаконічно і, мені здається, професійно. Деніел, вибач, це спорт. Мій народ хотів цієї перемоги. Ну а тепер справжній Деніел Дюбуа, як і всі суперники наших українських боксерів, Усика, Кличків, після поєдинків, вони от тоді вони говорять правду, тоді вони щирі. Давайте послухаємо слова Деніела Дюбуа Саме після поєдинку. Я мушу віддати йому належне за виступ. Я виклався на повну. Це був просто один день. Можливо, деякі речі я міг би зробити краще, але заслуги цього чоловіка беззаперечні. Я ще повернусь. Я просто бився, повністю був у бою. Я просто намагався підіймати темп раунд за раундом. Але маємо те, що маємо. Я повернувся. Я хочу подякувати всім, хто прийшов. Я зробив все, що міг. Ми попрацюємо над помилками та повернемося знову. Якщо зануритися ще в статистику коротенько після цього поєдинку, то Усик і тут переміг, в принципі, да? Хоча складався поєдинок на початку не дуже добре, там Дюбуа був на рівних, і Усик достроково завершив, звісно, в п'ятому раунді цей поєдинок, завдавши 12 ударів із 17, це 71%, включно з 8 силовими з 11, це 73%. Усик перевершив Дюбуа за загальної кількості точних влучань, у нього було їх 57, в Дюбуа 35, а також за джебами 21 проти 11 та силовими 36 проти 24. Тобто, навіть якщо, мені здається, прибрати там якісь аспекти, да, оцього нокдауну чи нокауту, хоча більшість цих тяжких ударів вони теж пішли в статистику, все одно Олександр трошки перегравав свого візаві навіть в цих компонентах, і тут просто безспірна перемога. Ну і на завершення цього відео, що далі? Як ви думаєте, в коментарях обов'язково напишіть, тому що Олександр Усик дав нам все-таки інформацію для роздумів. Він сам сказав, це може бути Тайсон, це може бути, звісно, там Паркер і Дерек Чісора. На мою думку, як би було б по-спортивному і справедливо. Якщо ми беремо спортивну складову, то Джозеф Паркер – це перший кандидат на наступний бій проти Олександра Усика, якщо Олександр захоче. А я думаю, він захоче завершити кар'єру красиво і все-таки із ще одним поєдинком. То по факту Джозеф Паркер має бути наступним. Чому? Тому що перед поєдинком Дюбуа Усик 2 Деніел мав би битися з Паркером в лютому. І саме цей поєдинок мав би вивести переможця на Олександра. А так як Дюбуа перед поєдинком з Паркером травмувався і не зміг вийти в ринг проти Джозефа, то Паркер провів поєдинок з іншим боксером. І по факту Дюбуа, ну, зачитерив і пропустив один бій і відразу перейшов до Олександра Усика, до цього поєдинку. Тепер Джозеф чекає, я думаю, і логічно було б, щоб побачити Олександра з ним. Але якщо ми говоримо про шоу, якщо ми говоримо про заробіток, якщо ми говоримо про завершення кар'єри і цікавість до поєдинку і до цієї завершення кар'єри, ідеальним кандидатом є Тайсон Ф'юрі. Це буде неймовірне шоу. І я переконаний, що Олександр і втретє в цій трилогії, яка можлива, тому що першим прізвищем, яке назвав Олександр Усик, це був саме Тайсон Ф'юрі. Я думаю, що трилогія, вона реально можлива. І там Тайсон вже їздив там з бусом, да, що він 18 квітня, по-моєму, чи 18 травня 26 року хоче битися з Олександром Усиком. Тобто фактично через рік, можливо, ми це побачимо, але З точки зору, знову ж таки, заробітку, красивого завершення кар'єри і шоу, привабливості, ідеальним варіантом є начебто трилогія з Тайсоном Ф'юрі, хоча для чого я не розумію, але це було б цікаво. З Паркером, можливо, не так це буде привертати увагу загалу, можливо, не так багато грошей за це дадуть, хоча по спортивним принципам має наступним бути Паркером. 60 на 40 я віддаю перевагу саме Джозефу, а не Тайсону Ф'юрі. На вашу думку, хто має бути наступним, пишіть в коментарях. На цьому я буду завершувати це відео, друзі. В принципі, наступне відео також вийде. Можливо, на прес-конференції Олександр Усик скаже більше. Ось зараз вже доходить інформація, коли я записую відео, що Дюбуа не прийшов на прес-конференцію після поразки від Усика, що вже цікаво, так, можливо, в нього трошки підгоріло. Тому наступні новини, якісь інсайди будуть уже або в Телеграмі, туди підписуйтесь, це важливо. Там і огляд поєдинку ви можете переглянути, обов'язково туди заходьте. Ну і інші новини, вислови боксерів також будуть. Тому під кінець ставимо вподобайку за перемогу Олександра Усика, підписуємося на канал і всім до нових зустрічей.